Microsoft Loop допомагає кожному брати участь у розмові, не перемикаючи програми та не пропускаючи жодного моменту. Незалежно від того, чи працює ваша команда в Loop чи в інших програмах Microsoft триста шістдесят п'ять, усі залишаються в курсі подій і буквально на одній сторінці. По-перше, легко викиньте свої ідеї з голови на сторінку Loop. Ви можете організувати всі свої сторінки та посилання в робочу область, щоб зберігати все, що важливо для вашого проекту, в одному місці. Тоді, коли ви будете готові отримати інформацію від інших, просто поділіться сторінкою як компонентом Loop, натиснувши кнопку копіювання. Просто вставте його, і вся ваша сторінка відобразиться як живий редагований компонент Loop. Де б ви не ділилися компонентом Loop, він завжди оновлюється в режимі реального часу, тому кожен може редагувати з будь-якої програми, якою він уже користується. Loop зустрічає команди там, де вони працюють, і тримає кожного в курсі подій. Думайте, плануйте та творіть разом.